А про Соледар, безумовно, розпочнемо нашу розмову. Різна інформація абсолютно є. Зараз почули, про що говорить Офіс президента. Міноборони Р Ф офіційно заявляє, що Соледар їхній. А, власне, журналісти, зокрема західна преса, Сі Ен Ен, повідомляє, що вони, знаходячись типу неподалік Соледару, бачили, як організовано відходили українці без абсолютної паніки. Що направду, що відомо вам, що відбувається у Соледарі?
А на сьогоднішній день то, що можна е, зараз вже озвучувати, треба розуміти, що так, противник зайшов і досить глибоко зайшов е, до міста. Вони намагаються просочитися вже до західних і північно-західних околиць міста для того, щоб взяти під повний контроль. Но говорити про те, що вони повністю контролюють е, ту локацію, яка колись називалася Соледаром, називалася Соледаром, дуже важко. Ми організовано відходимо, і знаєте, по тим знимкам, які демонструють в тому числі російські мас-медіа, ми бачимо, ну, таку, знаєте, дуже невелику кількість полонених, які вони захопили, що свідчить про те, що задеклароване ними оточення і взяття в полон всього угрупування українських військ в Соледарі не відбувалося і не відбувається, і вже навряд чи відбудеться. Тиснучи на українські позиції, противник втягнувся у жорстокі вуличні бої, що призвело до шалених втрат. Тому і на чому, на чому я, власне, полягаю, наполягаю. Чому? Тому що спочатку на Соледар наступали виключно вагнерівці, але їхнього потенціалу виявилось недостатньо, і противник змушений був кидати в бій наряду з вагнеровцями і так звані народні підрозділи народної міліції Л Н Р, Д Н Р, І, і навіть повітряно-десантні війська. Таким чином, Соледар перетворився в таку своєрідну пастку, де, виконуючи політичне замовлення, противник намагається доповісти і підтвердити те, що вони взяли цей населений пункт, верніше те, що від нього залишилося. Тому бої продовжуються, вони зосередилися на околицях міста. Так само противник зараз намагається тиснути на наші бойові порядки в районі населеного пункту Красна Гора, ну і продовжує певні, певної інтенсивності атаки на Бахмут для того, щоб захопити його. Но там, там інтенсивність боїв абсолютно не порівняна з тим, що ми спостерігали до останнього дня в Соледарі.
Я, пане Сергію, хочу запитати ось про що. Вчора чула інформацію, зокрема, від Олексія Арестовича, про те, що лише третина вагнерівців, зокрема, намагалася ось так відчайдушно взяти Соледар. От те, що ви кажете, що там були і інші війська. А чи приблизно є у нас розуміння, яку кількість живої сили вони кинули на взяття досить невеликого плацдарму?
Ви знаєте, за, рів... за різними оцінками можна казати, що там приблизно до, від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч. Чому? Тому що ми знаємо, що таке, які бойові підрозділи йшли. Тобто, коли я згадував про ел ен ер, де ен ер, це, здається, четверта, шоста бригада, шостий казацький полк, підрозділи, здається, сто шостої повітряно-десантної дивізії російських військ. І, і самі розумієте, що є таке поняття, як динаміка ведення бойових дій, тому що е, втрати, які вони несуть, примушують їх відводити підрозділи, поповняти їх ряди новими. Ну і плюс, знаєте, є така слабо контрольована опція або такий слабо контрольований чинник, як згадувані уже в репортажі е, колишні е, в'язні, яких, ну, власне, ніхто не рахує. Таким чином, е, якщо брати по втратам, це приблизно до батальйону, батальйона в день, можливо, менше, до трьохсот чоловік. І це ми бачимо по звітам нашого Генерального штабу. Більшість втрат – це, відповідно, Соледар, Бахмут, то можна прикинути, що тільки по втратам за десять днів противник має, ну, приблизно до трьох тисяч чоловік.
Яка в цьому військова логіка, пане Сергію, та такою ціною?
Що... Ви знаєте, в цьому і є головна проблема, тому що зрозуміти військову логіку дуже складно. Але її зрозуміти дуже складно навіть в тому сенсі, що я задався ціллю порахувати приблизно, яку відстань е, змогли захопити окупанти, починаючи з двадцять четвертого лютого, і просто заміряв лінійкою відстань від населеного пункту, пункту Первомайськ, який був захоплений противником ще у дві тисячі чотирнадцятому році, і до Бахмута. І ця відстань по прямій складає, ну, приблизно тридцять п'ять-сорок кілометрів. Це все, що вони здобули за десять місяців. З військової точки зору це не має жодного сенсу. Власне, це було зрозуміло від самого початку, тому що е, вминання, це навіть не можна назвати просуванням, це вминання в заздалегідь підготовлену оборону, воно завжди призводить до таких колосальних втрат. Противник пішов на це, тому що, ну, це єдиний напрямок, де вони завжди мали певну перевагу в силах та засобах, а і можуть собі дозволити поки що бездумно витрачати людські ресурси. Плюс е, ситуація, яка вже не є чисто військовим чинником, а виключно політичним. Е, Пригожин заявив, що він хоче доказати, що він дійсно є вправним воєначальником і самостійно спроможний вирішити ці питання. Що, власне, знаєте, призвело до того, що він без підтримки Збройних сил Російської Федерації на певному етапі кидав всі можливі ресурси в бій, намагаючись довести ці, ці свої положення і ці свої висловлювання. Ми отримали те, що маємо, але в результаті ми маємо просто колосальні втрати з боку противника. На жаль, наші втрати теж досить суттєві, тому що дуже важко досягти, знаєте, балансу втрат не в, скажімо так, в стандартній оборонній операції, а в вуличних боях, коли ці втрати фактично зрівнюються на, на певному етапі. Тому треба розуміти, наскільки величним є подвиг наших бійців, які тримають позиції проти ворога, який їх пере, переважає в рази.
Однозначно.
Власне, західні аналітики твердять про те, що навіть взяття Соледара росіянами ну, абсолютно виключає той факт, що це вже і Бахмут однозначно буде взятий в оточення, і що вони зможуть його взяти. Вони за Бахмут місяцями там просто кидали своїх, намагалися битися за нього, нічого їм там не вдалося. Треба сказати принагідно, що Соледар він значно менший, набагато менший, аніж саме місто Бахмут. В цьому контексті доля Бахмуту далі.
Ну, ви знаєте, я згадував вже про те, що противник намагається тиснути по, у напрямку на населений пункт Красна Гора. За самою назвою зрозуміло, що цей пункт є на підйомі, тобто на висоті, тобто він дозволяє тримати під контролем навколишню місцевість, і тому він є такою, знаєте, досить серйозною, досить серйозним бонусом, я б сказав, для противника.
Висоті.
А без взяття цього пункту говорити навіть про якесь ефемерне оточення Соледару, ну, немає жодного, вибачте, Бахмута немає жодного, Бахмута немає жодного сенсу.
Бахмуту.
Так, противник може перерізати там якісь комунікації, але це не значить, що Бахмут е, має постачання по одній комунікації тільки, е, є і інші е, напрямки, з яких постачання проводиться. Ну і плюс е, для нас е, абсолютно очевидним є той факт, що ми просто, відходячи з Соледара, переходимо не в чисте поле, а переходимо на укріплені позиції, які знаходяться на захід і на північний захід від Соледара, створюючи, знаєте, таку капсулу, яку треба буде пробивати противнику знову і знову. Тому говорити про якусь військову доцільність, як я казав з самого початку, абсолютно безглуздо.
Тактика була росіянами застосована якась нова, до прикладу, відмінна від тієї, яку вони застосовували тактику лобових атак, зокрема у Бахмуті, а те, що їм вдалося прорвати лінію оборони в Соледарі.
Ну, ви знаєте, тактика не змінилась, тому що, власне, я завжди підкреслював, що вуличні бої, вони дуже сильно обмежують можливості застосування якихось нестандартних методів ведення війни, і вони дуже сильно обмежують можливість застосування артилерії, авіації, тобто тих видів ударного озброєння, які діють на відстані, тому що дуже важко визначити, хто знаходиться на кожному конкретному об'єкті. Як знаєте, колись, ну і, власне, це вже історія нашої з вами війни, що на одному поверсі можуть бути наші хлопці, на іншому поверсі або в підвалі сидять вагнерівці, або російські бійці. І, звісно, що ні ми, ні противник не зможе обстрілювати ці локації. Тому е, бій вирішувався виключно за рахунок вправності тої чи іншої групи бійців. І я тут хочу спеціально наголосити, на те, що коли я згадував про так звану народну міліцію Л Н Р, Д Н Р, вони, попри те, що в нас чомусь, ну, за моїми спостереженнями склалася думка, що це мало під, малоефективні підрозділи, ті підрозділи, які воюють саме на цьому напрямку, це кадрові підрозділи.
Ну, вони знають місцевість, по-перше.
Вони знають місцевість, це кадрові підрозділи, які ведуть бойові дії, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Вони досить вишколені, підготовлені і мотивовані. Тому це, знаєте, ще один фактор, який посилив тиск противника саме на Соледарському напрямку. Тому говорити про те, що там тільки вагнерівці зуміли прорватися, дуже складно. Але разом з тим, все це говорить про одне. Противник поніс такі втрати, які надовго можуть вивести його з можливості проведення наступальних операцій. І я завжди у контексті Соледара і Бахмута навожу приклад Сєвєродонецька, Лисичанська, коли так, після відступу наших підрозділів з Лисичанська противник захопив ці міста, але далі він просунутися не зміг, і,
Всі зна... І всі знаємо, яка операція була опісля.
і всі знають, яка операція була. Тому, власне, якщо ми говоримо, я розумію, що з емоційної точки зору це дуже важко сприйняти, але з військової точки зору е, треба розуміти, що ми е, спромоглися зосередити на цьому напрямку надзвичайно велику кількість російських військ, які е, втратили боєздатність у достатньо, на достатньо серйозному рівні, і це, можливо, дозволить нам проводити певні операції на інших ділянках фронту.
Ми зараз поговоримо про інші ділянки фронту. Я тільки наостанок, зокрема напрямку Донецького, фокус уваги тепер знову переміститься на Бахмут. І як швидко вони зможуть, вони ж коли перекидались на Соледар, вони якісь підрозділи, я так розумію, зокрема вагнерівців, перекинули туди, тепер назад. Як швидко вони зможуть перекинутись під Бахмут?
Ви знаєте, це велике питання. Це велике питання, тому що ну, треба розуміти, що людина – це як ну, біологічний організм, він має свої межі витривалості і можливості діяти. І пройшовши через такі бої, ми знаємо, наскільки вимотані наші хлопці, але це не означає, що вони воюють з роботами. Вони так само воюють з противником, який, який поніс втрати більші і який втомлений так само. І тут питання залежить не від того, як швидко вони зможуть перекинути, а від того, наскільки швидко і наскільки доступними для них є інші резерви, які можуть вони направити, якщо вони, звісно, захочуть направити, і в цьому буде якийсь сенс, тому що з військової точки зору сенсу жодного немає на напрямок Бахмута. Хто зна, можливо, вони будуть так само думати про якісь інші напрямки. На мою думку, напрямок Вугледарський, він є для них більш загрозливим і він потребує більшої уваги, наприклад, або південний напрямок, де вони потерпають від українського вогню, але при тому намагаються проводити певні наступальні дії і, скажімо так, не завжди невдалі.
Сватове Кремінна, пане Сергію, що там? Власне, нам повідомляють про те, що важко, також дуже важко, але повільними кроками наші рухаються там вперед. Більше того, тримають під вогневим контролем вже там з початку грудня ось цю важливу трасу Р шістдесят шість. А що важливо принципово, як там можуть розгортатися події?
Абсолютно. Абсолютно. І тут, знаєте, ну, я не хотів би бути черговою бабою Вангою, тому що ми маємо врахувати просто колосальну кількість факторів. Один з тих факторів є усвідомлення противником того, наскільки важливим є для них утримання цього району. Саме тому ми спостерігаємо останнім часом, ну, протягом останнього місяця щонайменше, безупинно, безупинне перекидання туди свіжих бойових підрозділів з відмобілізованих і тих, що пройшли навчання. Не треба думати, що ті підрозділи, вони такі, як ми з ними, як ми мали справу у листопаді місяці. Це дійсно підрозділи, які вже пройшли підготовку, які мають певний рівень мотивації і готовності до ведення бойових дій. Саме це так само ускладнює задачі нашого просування, але, знаєте, зараз є ще такий чинник, як фактор часу. Хто швидше досягне мети, хто швидше вийде на позиції, які дозволять говорити або про звільнення Кремінної і створення загрози для Сватового і примушення противника відступати на район Старобільськ, Новий Айдар, або якщо противник досягне певної швидкості у цьому питанню, ми будемо говорити про стабілізацію лінії фронту на цьому напрямку, і противник робить все для того, щоб досягти саме цієї мети на сьогоднішній день. Можливо, в подальшому вони будуть продовжувати нарощування задля того, щоб вже створити передумови для свого контрнаступу вже по напрямку на Харківську область.
А оці історії про те, що вони готують двомільйонну армію, планують створити кілька десятків нових дивізій, як швидко вони зможуть а, все це втілити в життя, чи це так і залишиться на рівні розмов?
Ви знаєте, війну виграє економіка. Російська економіка і російська держава до такої війни не готувалася, тому вони можуть, звісно, говорити, і вони мають плани. Плани так само можна намалювати любі, які будуть говорити, що двомільйонна армія розвернеться і буде наступати на Україну. Але давайте говорити так, що вже за підсумками двадцять другого року збільшується дефіцит бюджету Російської Федерації. Тиск санкцій нарощується. Росія за десять місяців не спромоглася перейти повністю на військові рейки. Вона навіть побоялася оголошувати тотальну мобілізацію е- і мобілізувати всі доступні е- ресурси, які включають як людські, так і матеріальні, на потреби цієї армії. Вони не можуть собі це дозволити, тому говорити, вибачте, про двохмільйонну армію, ну, є трошки е- недоцільним. Але те, що вони можуть наростити угрупування, це безперечно.
Зрозуміло.
І тут, тут я можу підтримати слова міністра Резнікова, який говорив, що можливо мобілізація, вірніше, наступна хвиля мобілізації.
Що вона таки буде, да. Я думаю, двісті-триста тисяч а, нашкребуть вони. Але я ще хочу поговорити про те, що відбувається в Мелітополі. Є інформація про те, що там окупантів вже більше, ніж місцевих жителів. Кількість іноземних туристів, росіян, бурят, осетинів, кадирівців перевищила кількість місцевих жителів, які вимушені залишатися в окупації. Про це повідомляє мер Мелітополя Іван Федоров. За його словами, загарбники Мелітополя селяться у житло людей, які виїхали з окупації, переодягаються у цивільний одяг та підслуховують розмови на вулицях, а також пересуваються містом у шкільних автобусах з написом «Діти» та на легкових автомобілях з українськими номерами. Про те, що Мелітополь фактично перетворили на російську військову базу, ми вже говорили неодноразово, але оця інформація про те, що кількість військових там збільшується, це сигнал про що? Про те, що вони розуміють, що Мелітополь – це ключ наш до звільнення півдня, чи це якісь інші сценарії?
Абсолютно, абсолютно. І треба розуміти, що росіяни розглядають два варіанти або два сценарії. Сценарій мінімум – це створення такої ударної, такого ударного угрупування військ, яке унеможливить просування наших підрозділів з позицій на лінії Василівка, Оріхів, Гуляйполе у напрямку на Токмак або Мелітополь, власне на Мелітополь. А сценарій оптимістичний для них – створення настільки потужного угрупування, щоб вони могли всерйоз розглядати питання спроб просування вздовж Дніпра по напрямку на Запоріжжя. Чому це для них критично важливо? Тому що тільки на Запоріжжі вони можуть спробувати форсувати Дніпро і спробувати продовжити проведення наземних операцій вже на правому березі Дніпра, тому що до Запоріжжя вже не існує жодних переправ, а вибачте, за любих умов форсувати Каховське водосховище, ну, непідйомна задача для російських окупантів. Тому ми спостерігаємо таке нарощування, яке свідчить про те, що і ми, і противник усвідомлюють виключну важливість, я б сказав, стратегічну важливість Мелітополя для всього подальшого перебігу війни на Південному фронті україно-російської війни.
Ну і на сам кінець, буквально дуже коротко, міністр оборони Резніков каже про те, що приблизно на весну обидві сторони можуть готувати а, великий контрнаступ. Чи розділяєте ви цей часовий проміжок, принаймні?
Так, абсолютно. І треба розуміти, що фактор часу грає як і на нашу користь, так і на користь противника, тому що вони, що гріха таїти, можуть нарощувати свій людський і відносно великий матеріальний потенціал. І так само для нас цей фактор грає на нашу користь у разі, якщо поставки озброєння і бойової техніки пришвидшаться. Ми вже бачили розмови.
Ми сподіваємося, що ми обійдемо ці бюрократичні процедури, все-таки і процес піде швидше. Спасибі вам, пане Сергію, за коментарі, за те, що доєднуєтесь. Сергій Грабський, військовий експерт, долучався до етеру Апостроф ТВ.